Ну що, таке чудо заселилося тепер в майстерні, в компанію до токарного. Було недалеко від мене, кілометрів п'ять чи шість, не прийшлося пересилати, видзвонювати, випрошувати щось. Приїхав, подивився. Радянська сверлилка внутрішньозаводського виконання. Я не знаю, чи серійна, тому що модель її невідома. Город Київ, сімдесят дев'ятий рік. А модель не вказана, тільки номер. Але виконана по заводських, я би сказав, стандартах. Моцна, лита, чавунна, підошва, колона міцна. Є регулювання висоти шпіндельної бабки. Ну, в принципі, майже все як в нормальних радянських крепких сверлилках. Хід пінолі міліметрів сто. Тут до кінця не вийде, бо то, що сверло впреться. Саме головне, що не люфтить піноль. Є трошки люфт в самих підшипниках, але то легше лікувати, чим люфт пінолі. Двигун три кіловата, тисяча п'ятсот, ой, три кіловата, три фази, тисяча п'ятсот ват. Підключений через конденсатор і працює від двісті двадцять. Працює, на перший погляд, досить непогано. На жаль, ремінь, ремінь разом з нею йшов такий вже добитий, повністю розтягнутий. Я на великих об-, ободах поставив його, максимально натягнув, щоб хоча б попробувати включити, як буде крутитися шпіндель, а не просто мотор. Ну, демонструю. Поки що мені подобається. Все на місці, все комплектне. Шпіндельна бабка рухається нормально, не важко. Все для цього приспособлено. Я збільшого почистив це все, позмащував де міг, що треба, і зібрав. На перший час цього буде достатньо, я думаю. Пін-, е, патрон вже був в комплекті, крутиться доволі так плавно. Ключа не було, це не біда, ключ в мене є. І це не все на відео, є ще від неї захист. Отакий він виглядає, тільки трохи отвір оцей просверлили із зміщенням вправо. Це нічого, це не, не страшно, головне, що все ціле, захист алюмінієвий. Коли буде вже нормальний ремінь новий, тоді й захист поставлю і можна буде пробувати працювати. От така сверлилка.